Чи наважиться Путін на закордонний візит цього року?
Ну, у мене всі карти передвіження як то не дуже, м, на самом деле. А вот, що стосуємо якогось і візиту, а от у мене колісниця пряма і перевернута карта кошмара. Тобто в якісь країни, які до нього дружні, і там, де йому безпечно, не будуть його кошмарити тим, що його можуть, в общем-то, а- арештувати, от туди він, звісно, може красавчик поїхати. От. І то не, не стільки він, скільки його, а, знаєте, Путін вихідного дня, коли е, треба кудись вийти, там є трошечки інша людина. А вот, поэтому вот тільки, тільки в такому випадку, да. Але в, там, де йому щось загрожує, його там і, і ноги, по суті, не буде.
Чи погодиться Ердоган на зустріч з Путіним в Москві?
Ну, учитуючи, що а, зустріч а, з Путіним треба самому Путіну більше, да, з Ердоганом, а, чим самому Ердогану. Поэтому, ну, знову таки, я на даний момент не бачу дуже великого бажання Ердогана, як мінімум, поговорити з Путіним може, ладно, допустимо, то, і то таке. Вот, а, а великого бажання прибувати Ердогану до Путіна, зі своїх пенатів, в общем-то, злазити і їхати до Путіна, чи летіти, це вже не важливо. А, ну, бажання я не бачу, і на даний момент у мене цього немає. Тобто навряд, щоб він приїхав, дуже навряд, щоб він лично приїхав до Путіна у Москву.
Чи вдасться Україні організувати зерновий сухопутний коридор через країни НАТО?
М, Якісь частково сухопутні, там, не знаю, море, потім сухопутні, сухопутні, потім море, якось отак, якщо, ну, ну, у мене кажуть, що да. Я давно вже талдичу, що зернова угода буде працювати трошки інакше, і говорю про те, що може бути навіть сухопутній метод. Да, можна, а, ну, знайдуть. Якщо тре-, ну, правда, якщо треба буде такий вже варіант розвиття событий, якщо вже морем зовсім ніяк, то знайдуть сухопутні.
Чому Путіна запросили на саміт Джі двадцять, а представників України – ні?
Ну, по-перше, я знову повторюю, ми на цьому джі двадцять навіть і не дуже потрібні. А, ну, в плані тому, що не стільки ми їм не потрібні, скільки цей, оцей, оце зборище не потрібно нам в тому контексті, в якому будуть розмовляти, в тому контексті, в якому вони щось будуть робити. Це по-перше. По-друге, хочу вам сказати, що, а, і ми, по-моєму, з Олександрою це говорили, а, що якщо би ми туди поїхали, там би сталося чуть ли не поножовщина.
Ну, знаєте, там мокруха, расчленёнка і все таке. Ну, там би був дуже великий конфлікт, дуже великий скандал, пряма карта, умовно кажучи, вбивства і так далі. Тобто, якщо поїхали би вони, ми і сіли би за оцей круглий стіл і давай щось говорити, там би була така потасовка, що це, там би, коротше, не говорили, а били б друг другу морди. Поэтому, ну, тут можете вважати, що це безпеки, задля безпеки раді, да? Можете вважати, що, в общем-то, там, не знаю, вони такі погані, нас не, не запросили. І, але хочу вам що сказати. В цьому, то, в тому, що ми не зустрічаємося за одним столом в от такому складі, для нас є плюс все-таки.
Яка доля генерала Суровікіна?
Перша карта правосуддя і та перевернута. Ну, даже, навіть якщо він не винуватий ні в чому, людина все одно буде, скоріш за все, сидіти. Тому що, ну, як мені, вроді кажуть, що живий поки що, до речі, но, скоріш за все, ну, по-перше, тут у нас рицарь, рицарь мечів і карта кошмара. Тобто кошмарить його достатньо довго будуть і ще й по договоренності. Поэтому там, там або доведуть, чи до самогубства, чи <laughs> доведуть до смерті. А вот, але то, що його кошмарить будуть і буде, скоріш за все, сидіти, отак, отак воно в мене якось так.
Чи вплинуть вибори в С Ш А на рівень підтримки України?
Ну, в мене опять-таки, в мене відповідь, дивлячись, хто буде і що буде говорити, які наративи буде, буде, в общем-то, проповідувати. Да? Не все залежить від е, самих людей в цій плані підтримки, тому що нам підтримка трошки інша треба. Да? Це по-перше. По-друге, ну, зрозуміло, що прийде недружній до нас президент, ну, зрозуміло, що підтримки тої, яка, яка була, її не буде. Прийде той президент, який дружній до нас, окей, підтримка буде, вона буде працювати, по суті, як і працювала. Ну, може, з деякими корективами, якщо це, наприклад, не той же Байден знову прийде, да, а прийде хтось інший, але дружній до нас. Може, з якимись корективами, але буде все одно працювати. Тут, ну, тут, тут отак, і воно логічно.
Чи будуть ефективними нові санкції, що запровадила Канада проти Р Ф?
Щось у мене тут ці карти майже перевернуті. Ну, таке. Щось таке. От, от правда, дуже великої ефективності від цих санкцій я не бачу. Так, да, звісно, воно щось там, щось там десь там якось буде працювати, але все одно якісь гроші в Росії будуть крутитися, вони поки що є. А, да? Да, недовольство, воно, ну, більше недовольство, да, принесе, стане десь в якихось випадках трошечки гірше, але це все одно не той масштаб.
Чи отримає Україна перевагу по кількості далекобійних ракет та іншої артилерії до кінця року?
Ну, о, дивіться, карта сили падає, карта, в общем-то, короля мечів падає. У нас, в нас повинно бути, в, умовно кажучи, в такому достатку і артилерії, і далекобійних ракет. Єдине, що би воно доходило вище туди, куди треба, в тому об'ємі, в якому воно приходить, було би взагалі прекрасно. І хочеться сказати, що дуже цікава дивна штука є. Мало того, що нам, ну, дійсно щось, ну, нам доходить, да, там доходить, оце все, воно в доступі, але єдине що, в мене викликає дуже велике питаннячко, як воно логістично розподіляється, і все, і, і чи все, е, чи все то, що приходить нам в доступ до використання, дійсно доходить до, ну, ви поняли, да, до позицій, де це використовувати. Тому що таке відчуття, як будто в більшості випадків воно на якихось складах.
Чи отримає Україна інші сучасні винищувачі, окрім Еф шістнадцять, наступного року?
Ем, якщо ми беремо еф шістнадцять як, умовно кажучи, еталон, то щось подібне, схоже, трошечки, звісно, або погірше, або попроще, скажімо так, да, щось має бути. Щось схоже має дійсно бути. Знову падає сила, колісниця, щось мають або передати, або країни дружні, або... Ну, да, да, давайте, да, чітко, да.
Чи будуть найближчим часом нові атаки на російські кораблі морськими дронами?
<laughs> Будуть, будуть і атаки. Ну, мені кажуть, що да. Мені кажуть, що ще має щось бути, тому що карта води є, море, там або в нічний час, або ближче до вечора, якось от так. Щось має бути, якесь умовно протистояння.
Навіщо окупанти терміново депортують місцеве населення з Маріуполя?
О, до речі, да, дійсно депортують саме те населення, яке має право власності на свій будинок, в общем-то, українці і так далі. Депортація є, ну, протистояння зрозуміло. Ну, тут знову, ну, тут правда, тут знову ж таки до того, щоб зробити щось нове. Там були слухи, що вони хочуть завести свої там триста тисяч людей. Ми говорили з Олександрою, що стільки вряд ли вони навезуть, звісно, <laughs> половина розбіжиться хто куди.
От, але, умовно кажучи, замінити, е, давайте скажемо так, па- якось, якось так дивно, замінити етнос і, в общем-то, заселити своїх, а депортувати наших, оце їх головна задача. Головна задача зробити так, що е, як будто в, в общем-то, в Маріуполі нічого не происходит, там все хорошо, там життя триває, там, там все є, і Росія там назавжди. Да? Як вона любить такі, в общем-то, інформаційні кампанії влаштовувати. А от, поэтому депортують для того, щоб, в общем-то, мати місце, скажімо так, і мати куди заселяти.
Чи збільшать суттєво військові видатки в бюджеті країни на двадцять четвертий рік?
До речі, якесь про якесь збільшення видатків повинно, ну, воно повинно бути, але що не всім категоріям, умовно кажучи, да, не всім військовим, а скоріш за все, як мені тут показують, пряма карта протистояння, або ті, ті хто ближче до лінії зіткнення, да, ті, хто ближче, чим ближче ти до ворога, от тим, умовно кажучи, ем, тим більше, тим більше будуть оці виплати. Якось, якось так, тому що не всі в мене попадають під це.
Навіщо в Україну завітало одразу кілька американських сенаторів?
По-перше, приїхали е, е, розузнати інформацію, що як, куди і звідки. Е, приїхали подивитися або на готовність, там дійсно, або на готовність енергетики, тому що падає в мене, <laughs> я її називаю карта світла, вона наче лампочка світа. На готовність енергетики, на готовність до, умовно кажучи, зими, спитати, що, що умовно кажучи, ще треба, що вам від нас ще треба. А от, і от такого діла тут, до речі, мені більше падає інформаційна карта. Тобто, о, этот, е, я приїхав за інформацією, я приїхав уточнити деякі питання, які нас, в общем-то, їх, да, які їх там, в общем, волнують, узнати, як ваші справи, як що у вас іде і так далі. Тут просто візит для, в общем-то, збирання інформації, що, як, куди, звідки. Да? Передамо побажання, в общем-то, і якщо, якщо вищестоящі їхні там захочуть, вони їх, конечно же, а що правильно, удовлетворять. Вот і все. Ну, такий візит, чисто, чисто інформаційний.
Про що домовлялися Зеленський та Байден під час останньої нещодавньої розмови?
Ну, по-перше, першою картою мені падає, а, в общем-то, паж мечів. Тобто це все, що стосуємо фронту, це все, що стосуємо зброї, це все, що стосуємо а, того, що допомагає на фронті. Чогось ми дуже, дуже чогось просили, або бистріше по, не знаю, там, а, умовно кажучи, да, по еф шістнадцять, е, наскільки це можливо там. А, вот, е, і яку, якихось ще ресурсів, може, може боєприпасів, може щось таке, якихось саме ще ресурсів. А в більшості випадків все-таки мені кажуть, що діло було саме за фронт, саме за зброю, саме за, саме за це все. Тому що гроші в мене тут не, а майже не фігурують, а от, можливо, якихось далекобійних ракет більше просили. Ну, обговорювали саме фронтову тему.
Чи справді в Росії вже відчувається дефіцит стратегічних бомбардувальників?
Так, ну, давайте так. Якщо ми говоримо вже про недостатність бомбардувальників, понятно, що там, там щось є, да, воно, воно літає, воно стріляє, це, це недостаток не для нас з вами, з нашої сторони, а для їхньої сторони. Хотілося б більше, да, хотілося б більше. Я так розумію, навіть або будуть, або вели з кимось дружніми країнами переговори вообще про якісь а, можливості якихось літаків, або складових до виготовлення, або до ремонту і так далі. Тобто питаються всякими а, можливими путями, або хоч відремонтувати, або якось заполучити то, що дасть їм змогу, не знаю, створити знову літаки. Вот. Але то, що хотілося б більше, да, факт, то, що їм не вистачає для бажаних, скажімо так, цілей і кількості, теж да.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.